Trapped behind bars, it's like I'm on Mars.
Привіт, друзі, кіберспортсмени! Сьогодні поговоримо про такий аспект гри, як розминка перед іграми, чому вона важлива і як її проводити. Розминка потрібна для того, щоб добре відчувати мишку та розігріти руку перед грою. Одним із найкращих способів розігріти руку є стрільба по мішенькам. Я роблю це таким чином: заходжу на карту Training Aim C S G O. Як ви вже бачили, я обираю зручну для себе зброю, потім стаю впритик до першої балки та починаю настрілювати крупні мішені. Настрілюю приблизно тисячу штучок. Зараз поговоримо трохи про налаштування карти. Налаштування є для кожного індивідуальними, тому що у кожного із нас різна швидкість та різна реакція. Я використовую ось такі налаштування, як ви вже могли бачити раніше. Ця вправа дуже добре допомагає налаштуватися на гру та на перестрілки. Чудово розвиває ваші рефлекси та реакцію. Наступна карта, на яку ми заходимо, це карта C S G O Hub. На ній ми будемо стріляти по реальним мішеням. Заходимо в челенджі, обираємо вкладку Time Trial та обираємо найповільнішу швидкість. Проходимо цей челендж декілька разів для того, щоб налаштуватися на стрільбу по реальним цілям. Дуже важливий момент: на найповільнішій швидкості ми проходимо челендж з діглом. Після чого беремо в руки автомат Калашника та піднімаємо швидкість. Я виконую цю вправу, цей челендж приблизно п'ять разів, можливо трошки більше, сім. Тут боти з'являються набагато швидше, і це допомагає нам краще розігріти руку та розім'яти її. Ця вправа допоможе вам відточити швидкість наводки на суперника. Після чого заходимо в вкладку Warm-up та вибираємо режим Rush. Виставляємо шість ботів та намагаємося їх вбити чітко в голову так, щоб вони до вас не дійшли. Ця вправа дуже круто розігріває вашу руку, завдяки тому, що ваше прицілювання, ваша реакція, ваша наводка, вона знаходиться завжди у високому темпі. Тут приблизно б'ємо п'ятсот-шістсот ботів.
Коли ми закінчили з попередньою вправою, ми залишаємося в тому же режимі, але ставимо вже п'ять ботів. Намагаємося вбивати цілі по декілька зажимом. Тобто навелись на одного, зажали і перевелися на іншого. Намагаємося вбити двох-трьох ботів за раз. Якщо виходить чотирьох, це дуже добре. Якщо ви відчуєте, що ваша рука палає, знайте, ви на вірному шляху. Таким чином вбиваємо також п'ятсот ботів, після чого можемо йти грати Faceit або ем ем.